Нещодавні ворожі атаки завдали чималих збитків українській енергетиці. Оцінюють їх у щонайменше сто мільйонів євро. Наслідки російських обстрілів незабаром відчують і пересічні громадяни. Коли та наскільки зростуть тарифи на світло, дивіться в наступному сюжеті.
двадцять другого березня російські війська вкотре обстріляли українську критичну інфраструктуру. Ушкоджень зазнали й енергетичні об'єкти. Аби їх відновити, потрібні чималі кошти. Відтак чиновники пропонують збільшити тарифи на електроенергію. Експерти радять готуватися до підняття тарифів на світло уже зараз. Адже щоб відновити енергетичну галузь, потрібні великі фінансові вливання. Частину з них в Укренерго планують покрити за рахунок споживачів.
Якщо е, і далі будуть такі проблеми, і Сирота це підтвердив, гендиректор е, Укргідроенерго, що для ремонту вони бачать, що потрібно піднімати тарифи на електроенергію, і в середньому вони планують десь підняти до трьох з половиною гривень.
У місцевій енергетичній компанії зазначають, поки для побутових споживачів тариф на світло залишається незмінним. Щоправда, доки невідомо.
Зазвичай Кабінет міністрів України, от зараз є квітень, має прийняти якісь ще одну постанову, якою або залишить ціну два шістдесят чотири, яка є діючою, або внесе якісь зміни. Наразі відсутня якась інформація про те, що для побутового споживача буде збільшуватись конкретно от після цього.
А от для юридичних осіб зростання неминуче.
Для юридичних споживачів ціноутворення просто йде іншим шляхом, воно залежить від того, як закуповується ціна на ринку, тому так, там можливі коливання, залежно від того, яка ситуація буде. Зараз зростання є незначним, принаймні в нашій області.
Внаслідок ворожої атаки постраждали п'ятдесят об'єктів генерації електрики. Тетяна Шутка зазначає, якби українці сплачували борги за комунальні послуги, покрити втрати було б простіше.
Ми, як пересічні там споживачі, громадяни, так, не тільки як бізнес, ми можемо вчасно платити за електроенергію. Тобто не накопичувати борги. До слова, зараз у нас якраз з двадцять шостого по двадцять восьме тривають вимкнення побутових споживачів. Ну, в цей період ми маємо вимкнути близько п'ятсот споживачів на суму десь близько два мільйона. Якщо б вони були оплачені вчасно, це є дуже значний вклад в підтримку нашої системи.
Прикарпатців можливе підвищення тарифів на світло обурює. Вони кажуть, з нинішніми зарплатами та пенсіями оплачувати комунальні послуги і так нелегко.
Ну чому так завжди люди працюють, а з них і стягують ще? От як людина може, наприклад, як кажуть, у нас кінці з кінцями звести? Не вистачає людей, елементарно, ну, просто. Ви самі розумієте. І як зараз ще стягувати кошти?
Нічого не зменшується. Тому любе підвищення цін – це є погано. А особливо під час війни.
Якщо їм так там дуже наверху погано, то хай шукають інші якісь джерела. У них вони є, ці джерела, які йдуть іменно к ним і через них. А що ви до людей лізете? Люди і так виживають як можуть.
Котре підвищення цін – це є, пані, нагру... навантаження людям на, на гаманці. Це раз, це закономірність. Бо всі ці покриття цін йдуть з гаманця людей. Правильно? Зарплати людей мізерні, пенсії ще менше. От уявіть собі, що воно тягне за собою економіка.
Через російські обстріли здорожчати може також газ. Проте ціна на блакитне паливо швидше за все зміниться вже в наступному опалювальному сезоні.